Всіх вітаю, дорогі друзі. Сьогодні вранці відправила посилочки з насінням. Хто замовляв насіння, хто на Укрпочту, хто на Нову почту, кому як вигодно, кому як зручніше. І хочу нагадати, що ще кому потрібне насіннячко, замовляйте. Пишіть, які там по відео є, що продаю томати, там написані всі, які є томати гноми, ще трохи лишилося, і перці, і томати сортові, колекційні. Кому ще треба, замовляйте, будь ласка. І ось приїхала додому, настрою немає зовсім нічого робити. У нас вчора вечором машина забила котика нашого любимого Васю, який ми дуже, він як був як член сім'ї. І ми вчора так побачили на дорозі, що його машина вбила. І цілу ніч, не, ну, така ситуація нехороша, дуже жалко котика цього, гарний він у нас такий був, йому тільки 3 роки було, він ще не старий. От, і таке настрою немає зовсім. І ось я хочу показати, я ходила посилки здавати. І ось тільки прийшла, і щоб собі трошки якось підняти настрій, то зайшла у насінньовий магазин і купила ось таке насіннячко. Накупила віоли. Подивіться, які кольора. Я, звичайно, її зараз не сію. Я сію посеред літа віолу, а потім влітку сію, пікую, а потім вона навесні, от в мене вже ось не було морозів, то вона декотра й зацвіла. Ну, влітку немає де взяти насіння. І ось я зайшла в магазин і подивіться, які кольора купила віолу. Дуже, дуже гарні кольори. І ще ось такий рожевий. Майже, ось як майже всі кольори ось які гарні. Таке розмаїття влітку купити таке просто не купиш. У нас, по крайній мірі, може десь і є, ну, або потрібно виписувати. А це зайшла в магазин і ось так купила ці Віолку. І це сховаю її до літа. Ось в мене, може, ще якийсь там побачу сорт. І ще купила ось таку пампасну травичку. І я її хочу, ось приготувала землю і хочу її посіяти разом з вами. Купила лобелію. Я її висаджую між цими пеларгоніями. І дуже гарне таке поєднання пеларгонія і ось такі голубі з білими очками лобелія. Так, і ще я сьогодні хочу висіяти цибульку Ексибішн. І ще хочу попробувати, вже давно я пробувала, давно вирощувала отаку мочалку люфу. Хочу ще попробувати. Приготувала стаканчики, посію її на розсаду і буду пробувати вирощувати цю таку мочалку цікаву. Я колись вирощувала її, насіння не могла достати, десь там купила ось таку мочалку і там всередині було зернятко. Мені казали, що воно не зійде, тому що вона, ця мочалка, в гарячій воді пропарується, щоб вона була така пишненька, гарна. Ну, воно в мене зійшло, але таке якесь було замучене і результату я не побачила. А це зовсім випадково зайшла в магазин. В магазині є, звичайно, може, я не звертала там увагу на нього. І ось я цю мочалку, мочалковий гарбуз. І хочу попробувати посадити я. От, її я бачила в інтернеті, що вирощують на огірковій сітці. У мене є сітка. І, ну, попробую вже, що буде. Цибульку Ексибішн буду висівати. Торік я висівала, гарно вона в мене вродила. І ще якусь цибульку на розсаду зараз. І ще якусь висію, і з розсади мені сподобалося. А зараз я ось хочу таку травичку посіяти, пампасну траву. Я перед цим її висівала. В мене зійшла, ну, штучок три зійшло, дві десь ділося, а одна, як то є в стаканчику. І ось я взяла, ще купила, попробую іще, я не знаю іншого продавця. Побачимо, що воно має бути. Тут щось почти, що. Ой, вона така дуже-дуже вона дрібненька. Мені кажеться, я той раз висівала, може, я вже забула. Вона була якась трошки. А це майже дуже її трошечки. Я її ще не вирощувала.
Бачила теж в інтернеті, бачила, що вона дуже гарна. В цьому році хочу її висіяти. Ось таке насіннячко, ось яке. Майже його не видно. Підготувала я таку коробочку із якогось печива. Ось його як трошки. Щоб накрити кришечка, щоб була зверху. І ось я так думаю, що, напевно, вона така дрібненька, що її потрібно, напевно, висівати поверхнево. Я зроблю такі радочки. Ось так. Земля у мене щедра. І я кожен рік купляю щедру землю. Вона була, мені дуже сподобалося. Це взяла великий мішок і земля дуже погана. Ну вже, як той казав, бачили очі, що купували, їжте. Так і я купила. Дуже вона була гарна, а це не знаю, чи це яка підробка, чому вона вже зовсім. Ось таке її буду висівати, як присолюю так. Трошки не знаю, як вона зійде, але посію. Може, хоч що-небудь та зійде, а може і все зійде. Тут я думала її по борознах сіяти, але, напевно, я її по всенькому цьому розсію. Ну, присипати її не буду, тому що насіння дуже мілке. Ось так посію. Трошечки ось так я її пальцем в землю заглублю. Ось так заглиблю. О, накрию кришечкою. Ось так. І буду чекати сходів. Тепер у мене ось ця люфа. Посію і люфу, тому що тут написано, що вона росте довго, щоб дождатися нормальних таких цих мочалок, то потрібно її висівати пораньше в розсаду. Попробую, яке насіння. І тут таке доволі трошки є. Я мало, я 6 стаканчиків приготувала, тільки її тут більше. Ну, потім посію більше. Ось така мочалочка люфа. Ось я набрала землі, ту ямочку поляла, зробила таку, щоб вона була не зовсім мілка.
Посію цим дзьобиком донизу, тому що вона сходить, гарбуза і всі гарбузові сходять зернятко, хто не знає, зернятко викидають на поверхню, а через носик, отак через цей носик росте корінчик. Тому носиком донизу висіваємо і трошки трамбовуємо. Ось так. Я ще хочу показати, ми із свахою моєю виписали перець гіркий у колекціонера. Я ж зараз не можу сказати вам, звідки та жінка, тому що це виписувала моя сваха і тільки зі мною поділилася, я щось забулася спитати, звідки вона, та жінка. Ну, виписали ми перці, вона перерахувала гроші і через якийсь там час одержали насіння. Дякуємо її. Я ще його не сіяла, але там дуже багато, я покажу, сортів, перець гіркий, багато сортів. Ще цей посію, тут 10 зернин виявилося. Ну, я ще 4 стаканчики ще я десь, ну, візьму на це. Я вже не буду вашу увагу. Перечислили, і вона прислала нам перчик. Нормальний, хороший, бо свахи у моєї вже він навіть проріс, покільчився, я ще свій не сіяла. А ось то так же ж і ми висилаємо насіння, ми багато років вже виписуємо колекціонерів, гноми, дуже я їх хотіла, гноми, і ще інші помідори, сорта там різні. І в цьому році ми вирішили, в нас багатенько вже насіння, вже ми подивилися, які з них кращі, які гірші, які ми більш сіяти не будемо, ті ми вже й не збирали насіння, що нам не сподобалося, а що сподобалося, то ми зібрали насіння. І от я запропонувала в інтернеті в себе, хто може хоче купити, тому що я ж кажу, ми виписуємо теж, купляємо, виписуємо. І ось я показувала відео перед цим, було в мене, як я сію сон траву.
Теж запропонувала насіння сон трави, свою збирали, яка там асорті. І от я одержала в собі на Viber повідомлення. Пані Олено, я дуже хочу сон траву, я так хочу її, будь ласочка, вишліть мені насіння. Ну, я написала її, ви одну сон траву хочете, ну, сон трава, там ми недорого беремо за нього, ну, 20 гривень, пакет такий, доволі, ну, наповнений добре. Тому що в магазині я дивилася, там чуть-чуть її в пакетику. І я пишу, а може ви одну сон траву хочете, тому що це пересилка коштує дорожче, як та сама сон трава. Вона мені написала, вишліть мені на свій розсуд ще 5 сортів помідор, щоб були, ну там вона свої умови, які крупноплідні, і щоб низькорослі ранні. І я її прошу, що зайдіть на мою сторінку, туди подивіться, я там написала, які підберіть собі, які ви сорта. А вона пише, що мені, що я жінка вже у віці, і я не вмію користуватися, я не мобільна, не вмію користуватися інтернетом чи телефоном, а ви на свій розсуд. Ну, я до неї зателефонувала і з нею поговорила. Доволі така приятна жінка. Вона виявилася не така вже й стара, вона каже, мені 62 роки, ну, так як я, то на 5 років від неї старша. То для мене це кажеться, що вона молода. От. І поговорили, вона що свої, я кажу, тоді це була субота, по-моєму, субота і неділя, чи п'ятниця вечір, 2 дні виходних, я їй кажу, давайте ми вже от святкуємо, цих відпочинемо, а в понеділок я вам відправлю ці помідори і цю сон траву. Ну, вона погодилася. Ну, у неділю, я вже на понеділок готую посилки і готую її посилку. Думаю, я її там помідорки, які вона хотіла, ще поклала пакетик помідорчиків у подарок і сон траву подарунок цю поклала. І її пишу, що дайте свої дані, куди вам висилати. Вона мені дала ці дані. Ну, я її послала номер картки, так як це зазвичай, так як я виписую, так як в мене люди купують, номер картки і на 100 гривнів суму.
І вона мені зразу пише, що це що, я наперед повинна вам платити гроші, о, а звідки я знаю, що ви мені пришлете? Я пишу її, що а ви хочете це, ну, після платою, ну то якщо ти хочеш після платою, я пошлю, та й після плату. І вона мені зразу: до побачення. Я не хочу з вами, типа, ну вона так не написала, але таке, що не хочу з вами діло мати. Я тоді вирішила, думаю, ладно, нічого, я вже не стала її писати. Думаю, я візьму цю сон траву, піду на почту, одішлю її Укрпочтою цю сон траву в подарунок. Сон траву, там, що я наготувала, я думаю, відішлю її в подарунок, хай буде. Я прийшла посилки відправляти на почту, шукаю її адрес, а вона все удалила, навіть той адрес. Що я не знаю, в чому я винна, що я не так зробила, як так вийшло, така неприємна ситуація вийшла. От я аж переживала, думаю, не хотіла, що я її мала обманути, тим більше я все весь час так виписую, і бегонії виписувала, і фуксії, і все отаким чином переслала на карточку гроші, щоб не там за наложний цей платіж ще не платити. Ну, отака ситуація в мене вийшла. Зараз висію ще цибулю Ексибішн і покажу вам, які перчики я цілу колекцію виписала, ще їх не сіяла. Ну, буду замочувати і висівати. Ось таке, що я хотіла. Так, цибульку Ексибішн я висаджую на розсаду. Вона дуже гарно родить, цибулька, велика, росте, має такий приємний солодкий смак. А добре, ну, лежати вона довго не лежить. Ну, на осінь, на консервацію, на салати. Таке вона, я хочу її. Торік я хотіла виростити велику, але сама велика у мене була це 600 грам. Ну, я з нею не дуже я з нею там панькалася, висадила розсаду. Як тільки стало потепліло, навіть геть не дуже так ждала великого тепла, чекала. От, і висадила ту розсаду.
Ну, непогана була, гарний такий я вінок наплела. І ось я знову хочу її посіяти. Потрібно брати пухку землю і ось так глибоченький такий контейнер. У мене не дуже він глибокий, ну, з торта коробочка. Ну, потім я її пересаджу у щось глибше. Скільки там зійде, буду бачити. Такі поробила бороздочки і буду висівати ось так свою цибульку. Ще трошки лишилося, ще візьму іншу посудину і ще там іншу посудину до... Так присиплю. Цибульку треба сіяти не дуже глибоко, бо насіннячко велике. Ну і обов'язково прикрити потрібно землею. Не поверхнево, а прикрити. Треба, щоб вона була прикрита. Так. Там вона в мене земля така, бачите, яка, як в мене в цьому році ця щедра земля зовсім не така, я не знаю. Геть завжди я її беру, вона така ворсиста, гарна, а це прямо як якийсь прям шлак перепаляний. Ну, вже що маємо, те маємо. Так гарненько я її ну, і нехай росте. Так. Ось ці стаканчики, де я посіяла люфу, тут насінина така велика. Я її зверху ще полю, я в ямочки там поляла і ще отак зверху, тому що вона така якась суховата, потрібно, щоб вона там волога її була, щоб вона могла розмокнути і прорости. І буду поки в таких стаканчиках, а потім я їх перевалю в більших, тому що в мене більші стаканчики є, але немає місця, куди його зараз поставити. Все хочеться все посіяти, все посадити. І всього потрошку. То посіяла ранню капусту, теж десь 10 штучок посадила на. І ось хочу показати, скільки я виписала гіркого перцю. Всякий різний. Ось, гляньте. Я вже не буду називати їх назви.
Полуниця, лисичка, лола, гострі, напівгострі. Отакі. А купила в магазині намисто, перчик, якесь намисто, і не покільчився ні один. Ні один перчик не зійшов. Отак перець, коли свій, насіння зібране, воно сходить дуже гарно і швидко, а коли насіння з магазину, чи воно там засохше, не знаю дуже, та й дуже туго воно намочуємо і дуже туго сходить. Ось такі, дивіться, виписала таку кількість таку, як доживу до слідуючого року, може, запропоную і вам такі, може, хто буде хотіти. Ну, а поки будьте здорові. Все, що я мала посіяти, посіяла, ще буду сіяти. Миру і добра всім. Пока.